Всім привіт, мої дорогенькі підписники! І це наше найновіше відео. В принципі, усе як завжди. Сьогодні ми будемо грати в хорор. Няня. Прикольно, типу, да. Е, до речі, вибачте за те, що мене не було так довго. І все таке. Так. Е, це було. Да. Я їздив в Діснейленд. Коротше, було круто. Але зараз я нарешті м, повертаюся до YouTube каналу. І я думаю, ви усі цього чекали. Так ось, про хорор. Е, Welcome to the best horror game, е, в котрому я буду трішечки. А що я буду трішечки? А я не скажу, що я буду трішечки. Гаразд. Welcome to the underground.
The underground. How was the fall? If you
Менюшка дуже стрьомна. Е, тут е, е, чомусь просто чорний екран, але гаразд. Починаємо. Я бейбік! Дивіться! Який я крутий! О, де? Що? Я ще нічого не знаю. Так, дивіться, у мене є дві кнопки. Кнопка Crouch, типу повзти, і кнопка Scream, кричати. Давайте натиснемо Scream. Навіщо я це роблю? А як перестати? Ого. І Crouch. Ой, няня, няня. Е, так, я поки що нічого не розумію. Я розумію, що ми у дитячому садку. О, дивіться. Якийсь ключ. Key. Take it. Я взяв Blue Key. Напевно, від якоїсь двері. Поки що я з сюжету зовсім не розумію, воно дуже різко чомусь почалось. Дивіться. Дивіться, що це? Прикольно. Якась. Що це ще? Що? Які... Е, чому в дитячому садочку оце? О. Щось якась штука. Що це? Та хто його знає? А, треба батарея! У мене є батарея? Ні. Синій ключ потрібен. А це? Хм, знак питання. Добре. А! Господи, тут якийсь монстр. А.
Е, це було дуже неочікувано. Я не знав, що це монстр, я думав, це якісь скіни тут за гроші. Ах, тепер все за... Ну, гаразд. А як тут почати ще раз? А, тут так. Дивіться, тепер ми якісь. Що це, лікарня? Напевно. Find green key and take. Я не встиг прочитати. Так. Гаразд, напевно, треба ті- втікати. Я чомусь скрім оцей можу тільки один раз робити. О, дивіться, зрозумів, навіщо повзти. Дивіться, я можу отак, от як baby. А я можу без цього? А я можу без цього. А навіщо тут взагалі повзти? Ну, я не знаю. Реально дивно. Гаразд. А, ти нормальний? О, ти нормальний. Ем, Teddy Bear, ми з тобою підемо і будемо. Ем, цього монстра здаваємо. Що це було? Тільки що ви взагалі це бачили? Я просто вийшов із кімнати, і він одразу мене спіймав. О, господи, я не вмію в цю гру грати. Привіт, да. Тебе теж зіжрав монстр. Ем, таке теж буває. Гаразд, давай. Будемо чекати. Скільки? двісті вісімдесят один, десять, дев'ять, вісім, один, двісті, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто три. Знаєте що? Все почалося через п'ять секунд. Е, давай! Давай! Зараз я ось це сто відсотків пройду. До речі, тут дуже багато гравців. Ні, ну, нормально. Дивіться! Карту знов лікарню. Чому саме лікарня завжди? М, я, мені не подобається лікарня, чесно кажучи, дуже таке собі. Тому що тут, ну, типу, місць мало, ось таке. Ось. До речі, про Діснейленд. Я ж ходив в Діснейленд на днях. Е, ось, і це було дуже круто. Ми каталися там на горках, я там бачу монстра. М, Ось, е, да, було дуже круто. Е, Будь ласка, не вбивай мене. Він туди побіжав. Біжи, Теді! А я зрозумів, навіщо кричати. Біжи. Е, біжи, біжи, біжи. Давай, закривай двері. Стоп, а його можна? Він може відкривати двері? Чи ні? Давай його. Е... Все, пока! Ти ніколи не виберешся. А, А я його зараз затролю. Дивіться, як я його зараз затролю. Іди сюди. Ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха, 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 ха-ха-ха. Треба тікати, тікати, тікати. Сюди, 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 сюди. Ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Тут? Я так розумію, ні. Він там, він там, він там, все. Біжим. Та звідки? Де? Де ти взяв це? Де? Бро? Бро, ти де взяв цей е, кей? А, бро, я тобі раджу тікати. За нами. Ти за нами. Все, тобі попа. Тобі попа, бро. А, ні, це не по мені попа. Е, Не треба. Тікай. Ні, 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 будь ласка. Ні. Е, можливо чи ні? Ви бачите, наскільки я втомлений зараз по цьому обличчю? Я такий крутий. Ну, не зовсім, тому що я якби від монстра не зміг втікти. Якась реклама. О, дивіться, Hero Pack. За робокси. Ну, усі за бобокси. І це за бобокси. Давайте подивимося. Дивіться, що це? Якась дівчина, котра переїла лимонів. Чекайте. І якийсь хлопець Dead Inside. Прикольно. А ще мішка Теді. Е, що це? Якась. Що це? Молоко? І молоток? Що це? А, це соска. Ось, да, соска. Ось. Кот, в, і біля них вони. Я не знаю, що вони. О! Раунд end! Є! Чекаємо наступний раунд. Давай, давай, давай. Будь ласочка, давай не лікарня.
Oh my God!
М, Toy Factory. Це що? Я дуже погано знаю англійську. А, це типу іграшкова factory. Що це? Зараз. О, це фабрика. Я не знаю, як це сказати ще. Що? А я даже. О, я монстр! Ага, я йду шукати. А ну йдіть усі сюди.
Ну йди сюди! Іди сюди! Я тебе спіймаю, хлопчику! Що це? Якась бутиль? Бутиль, бутиль, бутиль. Іди сюди! Іди! Я тебе здожену, маленький Теді. Тобі страшно! А ну йди сюди! Я тебе здожену! Ех, гаразд. Ой, я сюди поставлю якусь трапку. Сюди. Серйозно? Та що? Це я поставив якусь трапку? Чи що? Ну йди сюди. А ну йди сюди, Лісете! Чи як тебе звати? Ну, все одно, Лісете, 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 іди сюди. Чому червоне все? Чому червоне все, алло? Що відбувається? Так має бути? Що це? Я бачив якийсь нікнейм. Е, I need, I need my leg. М, Мені тобі шкода, бро, но я тобі не поможу, я тебе маю, м, ну, як мінімум з'їм. Е, да. Що це? Стоп, я ж монстр, я маю встигнути усіх з'їсти, тому. Так, е, ми маємо, типу, ловити усіх, а я цього не роблю, просто сижу тут, е, розглядаю статуї. Супер. А ну йди сюди! Хі-хі-хі-хі-хі. Ах ти. Ти все одно помер, да? Він помер чи вийшов, чи що? Гаразд, дивно. Exit. А в мене є. Я знаю, в мене є стратегія. Я буду е, просто сидіти біля виходу і все. І хтось такий прийде: о, зараз я вийду. І я такий. Я буду за двері. Давай, давай, давай. Тікай. Що?
Oh my God!
На.
Bruh.
Як тебе дістати? Я зараз тебе дістану тут. М. Сховався маленький зайчик. Да, я тебе спіймаю. Yes. Мені є- даються якісь долари. До речі, я виграв. Чи ні? Я виграв? <gasps> У мене сімдесят п'ять доларів, бачите? Що можна це купити? Е, тут є якісь, ма, типу, що. О! А, це за бобукси. А що? Скіни?
Baby, наприклад. Це безкоштовно, я знаю. Це за нуль, це, виходить, теж безкоштовно. Ковбой! Я хочу ковбоєм стати. Так, наше, наше завдання на сьогодні — це стати ковбоєм, це сто відсотків. А ще виграти за, бей, за Baby. Тому що за няньку, чи хто це, дуже просто. Типу, реально. А от за Baby, це, це от прям хардкор. Та чого ти нічого не написав в чат? Хоча я б за секунду і він теж би не написав це, але гаразд. Так, тут що має бути? Мама! Мама! Скрім, скрім! Пока-пока! Попа, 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 е, попа, попа. Е, з голою дубцею біжимо, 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 біжимо. Закриваємо. Що це? О, це мені знадобиться. Його тут немає? Там exit, і тут потрібна оця штука. Що це? Якийсь крючок. Yes! Мені плюс десять доларів. Я скоро реально на ковбоя накуплю. Це дуже круто. Тут є щось? Ні. Так, е, дуже стрьомно. Я поки що нічого. Blue key, blue key. І теж blue key. В тебе blue key! Ей, карі, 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 там, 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 там. Давай, давай, давай. Молодець. Муа, розцілую тебе. Чи ні, не треба. Я пожартував. Я перший це зроблю. Я перший, я перший, я перший, я перший. Я хочу перший десять баксів. Куди ви тікаєте? Нікого ж немає. Ви що? Налякалися е, екскаватори? Ой, які... Що? Гаразд. От сюди. Є, плюс десять доларів. Я скоро реально на нагіц. Ну. Який нагетс? Господи, оце куди? Я оце от нагетс. Е, я вже, я не знаю, я завжди, коли бачу ковбоя, думаю про цього нагетса. До речі, і що я зробив? Вау! Круто! Все, ми зараз біжимо, збіжимо, збіжимо, швидко. Біжимо, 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 біжимо. Да, я зроблю це, я зроблю це. Давай, швидше. Yes! Ми зробили це. Дайте п'ятюню. Є, bro! Ми зробили це. Теді. Уху! Так, а тепер ем, магазин скіни. Зараз, baby. Тепер я можу купити ковбоя, чи що це? О, астронавт дуже дорогий, тому давай ковбоя. Є, equip.
С- Як це? Що відбу... А! Все! Дивіться! Я справжній ковбой.
Oh, I've been married a long
О, вже десять секунд. Давайте, напевно, last каточку зробимо. І може накопимо, знаєте, на. Я б хоч. Ми. Я б хотів, е, щоб ми пройшли гру. У мене було це завдання. Але тепер. О, лабораторія якась. Але тепер у мене завдання не пройти гру за е, цього baby, а пройти гру за цю няню. Е, Ви скажете, так ти ж її так пройшов. А я скажу вам, а насправді я потім зрозумів, що я одного упустив і один все ж таки втік, а це все одно не, типу, не, не рахується. Так, е, Теді, я нічого не знаю в цій карті, тому. Все, пока. Пока, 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 пока. Не, не здоженяй мене, будь ласка. Please, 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 please. Oh my God, oh my God, please. I can give you one million dollars, one million dollars. Really? А, не спрацювало. Господи, що я зробив? Що? Мен, мен відняв гроші? Так можна теж? Ммм, гаразд. Е, Ем, будемо чекати наступне. А поки ми чекаємо, е, ми, я можу розповісти про найкращу канал. Ні, чекай, не так. Найкращий канал. Ось так. Найкращий канал у всьому світі. Ви скажете: "О, це твій канал, сто відсотків, ти ж найкрутіший". Я скажу: "О, дякую". Але ні, тому що в мене є ще якби телеграм-канал. Ось, бачите його? Бачите? О. Де він десь дівся? Де, де він дівся? Тут телеграм-канал був. О, пропав. Але підписуйтесь на телеграм-канал. Ні, реально, це мені дуже важливо. Там дуже круті ці анімації і все таке. О, знову з'явився. Привіт. Тільки ти давай, ну, е, ти. Е, Давай, пока. Тому що я вже буду грати. Все, да, дякую. Ось, і я ем, думаю, що вам дуже сподобається мій телеграм-канал і всякі анімації. Ну, мені час. Чи що це? А, ні, це не лабораторія. Take item, keycard якийсь. Як це відкривати? О, ні, тут тільки замкнутих усяких штук, що я тут, напевно, буду дуже погано. Але ковбої не здаються.
Oh, I've been Married along.
Мамо, будь ласка, не їж мене, будь ласочка. Ну, будь ласочка, будь ласочка. Будь ласочка! Гаразд. Е... А, ні. Ну хоча б на скін ковбой не купили. Так. Вже немає сенсу грати, тому що я вже свій улюблений скін є, гроші зрозуміло, е, да, і зрозуміло, як грати. Тому е, я думаю, що на цій чудовій ноті будемо закінчувати це відео. О, всім до зустрічі, мої дорогесенькі підписники. Не забувайте про телеграм, тому що, от е, уявіть собі, якщо Ютуба не буде, як ми будемо бачитися? Усе тільки в телеграмі, мої дорогенькі. Тому, е, на всяк випадок. Я ва- раджу вам е, зараз підписатися на мій телеграм-канал, котрий зараз у описі. Тому усім до зустрічі, гарного проведення цієї зими і всім па-па-па-па!